Важливо попіклуватися і про власне серце. А це ми будемо робити, досліджуючи, продовжуючи досліджувати історію Неємії. А наш вірш, який буде супроводжувати весь цей урок, записаний в Псаломі двадцять сьомому розділі. «Господь – світло моє і спасіння моє. Кого мені боятися? Господь – оборонець мого життя. Кого мені страшитися?» От ти знаєш, ти перше почав, якщо сонця на вулиці немає, то сонце – це ти.
Так, так, так.
І ми продовжуємо світити. І в нас е, от прям підійшов цей вірш сьогодні. Господь – наше світло і Він – наше спасіння.
Так, власне, друзі, продовжуємо говорити в контексті Неємії, який відбудовує з народом після деокупації, після полону Єрусалим і стіну Єрусалиму. Власне, пам'ятаємо, так, ми досліджували попередні дні про те, що а, не все було так просто, не було ресурсів, не було підтримки, люди, ну, у важкому стані після полону. Ось, але Бог розполагає серце царя, дає підтримку, дає ресурси, і ось вони будують, але вороги ніколи не зупинялися, їх демотивувати, погрожувати. Ось, але ми бачимо, що вони за п'ятдесят два дні, так? За п'ятдесят два дні вони збудовують, ну, в принципі, вже ось-ось завершують е, цю стіну, хоча, так здається, ну, такий великий проєкт, якщо не помиляюсь, там чи п'ять, чи дванадцять кілометрів, ну, все це було дуже багато, і це ж не просто, знаєте, паркан побудувати, це великий мур.
Так. Угу. Угу.
Ось, і кожна там родина, кожен відділ мав свій, свій участочок, і кожен, як то кажуть, був в проломі і відбудовував цю стіну.
Так, от мені здається, є от і ось цей вірш, навіть так, відбудовник е, муру, е, і
Так, так, Ісаї, якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять дванадцять, що будуть називати тебе відбудовник, руйн, ну так, муру, так, так, так.
якось там ще муру, так. Так, і так, також він був як в проломі. От мені здається, Неємія е, з самого початку, якщо не помиляюся, так, він був при царському дворі, тобто у нього було, він був чиновником, у нього була зовсім інша посада.
Так.
Ми не можна сказати, що він був будівельником чи будівничим, але
Такий собі білоручка був. Робота просто чистесенька, гарнесенька.
да, ну тобто це потрібно ще прийняти такий поклик і зробити це за п'ятдесят два дні, мені здається, якомусь крутому, такому професійному будівельнику це теж було би, можливо, і навіть таким викликом не під силу.
Угу.
Але цікаво тут таймінг Бога. От ми вже зазначили, що за п'ятдесят два дні відбувся оцей, скажімо так, фінальний проєкт, але перед самим завершенням всі змовники, всі ті, хто бажали Неємії не дійти до успіху, і ми розуміємо, що за ними всіма стояв, стояв якраз диявол, так?
Угу. Так.
Оці Санвалат і Товія, вороги Божого народу, вони розгортають проти нього змову. Вони хочуть сказати, що він хоче проголосити себе сам царем і навіть кличуть його для того, аби вбити.
Так.
От наскільки це може демотивувати людину, яка і так присвятила своє життя, повністю його змінила, от мені здається, кардинально, від чиновника до забудовника, так? Е, і як це може повпливати на місію? Чи закінчилася б вона, якби Неємія не мав основи в Бозі?
Я думаю, вона могла би завершитися, звичайно, якщо ти не маєш цієї основи, тому що, мені здається, кожен з нас, знаєш, веде свою боротьбу і бореться за своє щастя відбудови. Незалежно від того, я не знаю, дорогі глядачі, можливо, ви сьогодні на шляху до того, щоб посвятити своє серце Богу. Можливо, щоб розпрощатися з якимось гріхом. Або, можливо, ви знаєте, що ви робите щось, що, можливо, руйнує ваші стосунки в сім'ї, там, з рідними, або ще щось. Те, що реально руйнує вас, і ви це розумієте. І ось, і, і ви хочете йти на, на хороший шлях, ви, ви пробуєте викарабкатись з цього всього. Знаєте, дияволу це не подобається, він завжди буде казати, зійди.
Угу.
Зійди, як вони казали, Неємія, зійди, нам треба з тобою поговорити, там якісь перемир'я, ти якби молодець, все хорошо. І от мені здається, коли ти будеш тягнутися до хорошого і до того, що закликає Бог, диявол завжди буде казати, зійди.
Угу.
Так, ми знаємо ці славнозвісні слова, коли Неємія сказав, я зайнятий великою справою, я не можу зійти. Як хтось сказав, коли ти знаєш навіщо, завжди будеш знати, як це зробити і чому ти не зупиняєшся.
Угу. Так, у мене, у мене зараз навіть такий флешбек, знаєш, до фрази «зійди з хреста», так?
Ось. Да-да.
Якщо ти син Божий, зійди з хреста.
Так.
Тобто оце ем, переслідування оцієї фрази «відійди від шляху, який ти розпочав разом із Богом», воно буде, мені здається, фінальною точкою десь під кінець, перед перемогою. Тобто найважче випробування зазвичай, чи це людина бореться з власними залежностями, чи людина навпаки намагається якось покращити своє життя, змінити його в краще русло. От всі випробування будуть, як на мене, найбільш потужними в кінці, тому що тоді диявол буде відчувати: я втрачаю це.
Так, так, тому що він розуміє, він близько від провалу. І, і Біблія говорить про те, що в останній час диявол буде робити ще більше горя, страждань для того, тому що він розуміє, Господь скоро прийде, Господь подарує перемогу вірним його дітям. Тому, друзі, давайте не зволікати. І як Неємія казати, я не зійду, я зайнятий великою справою, я йду до цієї великої цілі, до якої закликає мене Господь. І ось, і ось, друзі, декілька порад, які допоможуть вам е, бути вірними тому напрямку, яким ви йдете. Не реагуйте на провокації, тому що ворог або вороги часто будуть е, ну, демотивувати вас цього і казати, тобі це не потрібно, що ти собі придумав. Будьте послідовні в малому. Там, де ви є, будьте вірними, і написано, Бог буде давати вам ще далі і більше. Е, моліться під час боротьби. Друзі, це те, що нам залишається. Молитва і Слово Боже – це те, що допомагає долати спокуси. І пам'ятайте, хто справжній будівничий? Бог. І Бог допоможе вам відбудувати те, що, можливо, сьогодні в вашому житті зруйноване.